Що трапилось двадцять другого січня за одну хвилину? Це новини на межі. І зранку росіяни атакують місто Середину-Буду безпілотниками. У приватному секторі виникла пожежа, згоріла літня кухня. Відомо про удар по котельній лікарні. Також ворог ударив кабами по цивільній інфраструктурі села Пигарівка. Є пошкодження приватних осель, будівлі колишнього сільгосппідприємства, лінії електромереж. Під атакою було й село Прогрес. Попередньо його обстріляли з міномета. За інформацією нині поранених мешканців немає. Наслідки уточнюються. Волонтери передали допомогу жителям села Гамаліївка, чиї будинки постраждали від ракетного удару. Будівельні матеріали для екстреного ремонту отримала двадцять одна родина. Отримувати та відправляти посилки новою поштою за одну гривню можуть військові на Сумщині. Йдеться про вантажі до тридцяти кілограмів. За місяць для однієї людини будуть доступні три штрих-коди на відправки. Їх можна генерувати в застосунку «Армія Плюс». Два ворожі безпілотники типу «Гербера» та баражуючий боєприпас «Ланцет» знищили прикордонники на Сумщині.